Подарунку найприємніший день отримали і діти області. Святий попросив своїх помічників, аби ті завітали у школи-інтернати та сиротинці. Протягом дня солодощі, фрукти та цінні подарунки отримали дітлахи у Бориславі та Добромилі.
Це санаторна школа-інтернат для дітей з хронічними захворюваннями органів травлення. Щороку тут живуть, навчаються та лікуються десятки дітей зі всієї України. Проте сьогодні не до процедур, сьогодні свято. Сніжинки танцюють, ангелики співають, чортенята роздають різки.
Їдуть особливо з Одеської, Полтавської, Чернівецької, Чернігівської, Київська, Житомирська, Дніпропетровська область. І отаке свято, як сьогодні, свято Святого Миколая, для багатьох діток це є незнайоме свято. Вони вперше у нашій школі дізнаються про е, таке свято.
Будь-який крок для декого з них – подвиг, але сьогодні вихованці школи-інтернату для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату практично усі на сцені. Хтось співає, інші танцюють, а хтось за декламацію вірша має особистий подарунок від Миколая.
Ми сьогодні бачили таланти наших дітей, як вони вміють самовиражатися, яке це свято для них. І це свято душі. Сьогоднішнє свято є свято душі для них.
День Миколая не тільки дитяче свято, відзначають його і дорослі. Саме вони стають помічниками чудотворця. Через них Миколай передав у бориславські школи комп'ютер та телевізор.
Після таких візитів до дітей ще більше розумієш, що скільки ти ще маєш для них працювати. Ми працюємо сьогодні по програмі, по завданнях нашого президента Віктора Федоровича, і цей рік – це рік захисту прав дитини в нашій країні. І ми максимально намагаємося використати ці можливості, щоб наша дитина відчувала себе в державі, не дивлячись, чи в нас з батьками, чи нам батьків комфортно.
Вихованці спеціальної школи-інтернату в Добромилі – це діти-сироти та діти з неблагополучних сімей. І вони, як всі інші, з нетерпінням чекають Миколая.
Що даси, про це не знаєм, але просимо одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас змогли, щоб твої втіхи ще дожили, щоб доросли її діточки.
Через гай їде святий Миколай у болесенький торбинці і несе усім гостинці.
Допомагають дітям втілити мрії і благодійники. До того ж, цей сиротинець під їхньою опікою вже не один рік.
Я завжди приїжджаю в цю школу, школу-інтернат, завжди е, приношу подарунки від Святого Миколая, тому що ми всі виросли з дитинства і кожен, як в дитинстві, чекаємо якихось подарунків.
Ірина Качмарик, Михайло Тимуляк, Юрій Матьор та Андрій Дробний. Новини.